Що ж, ну а ми повертаємося і зараз поговоримо трошечки про те, що відбувається в Грузії. В Грузії відбулися вибори, там перемогла вже та влада, яка перебуває при владі вже скільки, дванадцять років, та, здається, три терміни. Чи залишиться грузинська мрія далі при владі, ми дізнаємося зараз думку нашого наступного співрозмовника, це Giorgi Inalishvili. Вітаємо, добрий, доброго дня.
Добрий день.
Пане Георгію, ми знаємо, що ви теж учасники акції протесту. Що зараз з протестами? Вони, вони не були аж такі дуже масові. Що зараз?
Добрий день ще раз. Масові протести поки що не почалися. Був перший протест, це було через два дні після виборів, і це був масовий протест. Та тоді закликали людей до масової акції президентка Грузії і ще чотири головних партії, і це було дуже масовий протест. А зараз опозиційні партії створили єдиний штаб, і вони планують провести масові протести вже від понеділка. Тобто зараз є підготов... підготуються, готуються до масових протестів, і будуть масові протести вже, вже з понеділка. Тобто зараз опозиційні партії і президентка, вони разом працюють, щоб організувати масові протести, і це будуть вже з наступного тижня.
Чи тут, ну, знаєте, і, і Грузія, і Україна, в нас є досвід масових протестів, які змінювали врешті владу, змінювали курс країни. Я тому лише запитаю, чи є якісь такі фішки, умовно кажучи, Майдану, які можуть зараз бути протестувальниками взяті на озброєння, так би мовити, тобто наметові містечко. От, ну, Олег Манчура, наш е, теж е, журналіст, який був е, ще чотири дні біля парламенту Грузії, написав, що часто чує слово, наприклад, тітушки в, в розмовах.
А, так, а тут опозиційні партії і президент Грузії налаштований на те, щоб все було дуже мирно і без ніяких там сутичків а, а, або бійків. А, тобто тітушками ми називаємо людей, які а, підтримують а, діючу владу, і вони а, якісь такі кримінальні елементи, які постійно на усіх, на усіма виборах підтримують грузинську мрію, а, а, і ми називаємо тітушками таких людей, які підтримують і б'ють там прихильників опозиції і так далі. Тобто зараз а, ніяких там а, мов не йде про якийсь майдан або а, такий, а, все планується, щоб було мирно дуже а, і без а, таких інцидентів.
Опозиція ну, має, власне, це коаліція, це кілька партій. Чи всі вони тверді в своїх намірах не брати мандати, не заходити до перевиборів, оголошення до парламенту?
А, тобто у нас зараз чотири опозиційних партії, які потрапили на, до парламенту. А, всі сказали, що ці, а, цей парламент нелегітимний, що обрали, і а, дво, два партії, два, дві опозиційні партії, вони сказали, що вони відмовляються від своїх мандатів, але ще два партії сказали, що неоднозначно, але вони теж а, говорять, що вони не визнають легітимність цих виборів і не хочуть потрапити а, до парламенту, але я думаю, що на наступний тиждень, наступні дні вже все вирішують. Я думаю, що а, опозиційні партії будуть єдині в своїх а, рішеннях. Тобто зараз, я, на даний момент, я думаю, що а, всі опозиційні партії, чотири опозиційні партії, головні опозиційні партії, вони не визнають цей парламент, і я впевнений, і я думаю, що вони відмовляються від своїх мандатів.
Чи факти фальсифікації вони доведені, наскільки вони масштабними були, чи могли вони змінити, зрештою, результат виборів, вплинути на нього?
А, так, можна так сказати. Тут на Грузії були дуже безпрецедентна кількість спостерігачів, а і міжнародні спостерігачі, і місцеві спостерігачі. Місцеві спостерігачі, тут у нас є дуже відомі такі організації, як Асоціація молодих юристів. І вони казали, що тобто секретність голосування було порушено. Якщо секретність, секретність голосування було порушено, тоді а, в тому випадку вони вимагають анулювати, скасувати а, а, голосування на більшість виборчих дільницях. Тобто в цьому випадку, наприклад, місцеві спостерігачі, вони вимагають скасувати взагалі а, голосування у всі, на всіх виборчих дільницях. А що стосується міжнародних спостерігачів, наприклад, а, наприклад, це О Б С Є ОДІР, вони казали, що ці вибори не були чесні і вільні. Тому а, вони теж виявили масове порушення, а, що, наприклад, не тільки на виборчий день, а до виборчого дня. А, наприклад, вони а, а, виявили масовий підкуп людей, масовий підкуп людей від а, грузинської мрії, а також вони виявили на виборчий день масове порушення секретності голосування, також підкуп людей а, і так далі. Тобто а, всі спостерігачі, і міжнародні, і місцеві, говорять, що були масові порушення, і це порушення обов'язково впливають на остаточний результат виборів.
Ми в Україні часто кажемо, використовуємо епітет проросійська до грузинської мрії. Чи це так очевидно є в Грузії? Якщо так, то як сталося, що країна, яка втратила території, яка воювала з Росією, могла віддати голоси великою мірою? Ну, і все ж було сфальсифіковано за проросійську партію. І це вже в четверте, так, виходить?
Так, це був четвертий вибори, коли брала участь грузинська мрія. Ну, на це можна дивитися тут загально, глобально. А грузинська, грузинська мрія перемогла на вибори, це було у дві тисячі дванадцятому році, дванадцять років тому, і тоді спочатку це була коаліція, а, і там були дуже багато а, партій, які, у яких було дуже європейський курс. Тобто спочатку грузинська мрія приховувала свою а, намір, наприклад, щоб там а, звернути з, з європейського курсу, і вони продовжували цей курс, що було до цього. Тобто вони продовжували європейський курс, курс а, і, наприклад, ми отримали візолібералізацію, безвізовий режим а, тоді, коли була грузинська мрія. Але все змінилося після початку повномасштабного вторгнення в Україну. А тоді а, грузинська влада, грузинська мрія, а, так сказати, не, не підтримувала, не підтримувала Україну, були неоднозначні там висловлювання щодо України і так далі. Потім вони вирішили а, скопіювати всі а, російські, абсолютно російські закони, наприклад, а, відомий а, закон про іноагентів. Це було ще в минулому році, коли вони а, хотіли це прийняти, але після масових, а, масових протестів вони були змушені це скасувати. Але після цього вони не зупинилися, і після цього вони відновили авіасполучення з Росією на економічні і е, культурні зв'язки. І після цього вже в цьому році вони остаточно прийняли закон про іноагентів, і це вже а, якось е, показує, що грузинська мрія а, зміняє свій рух і а, стає проросійським. Так, і це можна абсолютно так сказати, тому що коли всі західні партнери говорять, що цей закон, наприклад, про іноагентів завадить процесу євроінтеграції, завадить процесу а, до інтеграції НАТО, і все ж таки грузинська мрія не вірить цьому і рухається вперед і а, робить ці речі, які не треба робити, тоді ми можемо сказати, що а, грузинська мрія абсолютно проросійська.
Мені здається, що сьогодні люди, які так чи інакше брали участь в усіх попередніх тих революціях в Україні, вони доходять до думки, що наша проблема великою мірою полягає через в тому, що у нас не збалансовані гілки влади, і нам треба рухатися до більш демократичної парламентської моделі, яка є більш гнучка, яка більше враховує інтереси різних регіонів, бо Україна дуже різна насправді. Грузія перейшла до парламентської моделі, але, виявляється, це не гарантує до, від, не, не, не гарантує убезпечення від якихось авторитарних тенденцій.
Ну так, ми вже більш ніж дванадцять років, можливо, чотирнадцять років як парламентська держава. А у нас президент, наприклад, президент Грузії не має дуже обмежене повноваження. А сама головна тут у нас прем'єр-міністр і уряд, і парламент, який обирає цього прем'єр-міністра і уряду. У нас після дванадцяти років правління грузинської мрії завжди було так, що одна партія, тільки грузинська мрія, а у грузинської мрії була більшість в парламенті, і вони, у них була можливість прийняти будь-який закон, що вони а, за, за, мріяли, забажали. І тому так, президентська, парламентська демократія – це краще, звичайно, але якщо тоді немає правління такої однієї партії. Тому грузі, гру, більшість грузинського народу а, хотіли, щоб а, на цих виборах перемогли а, не, не тільки одна партія, а коаліція різних партій, тому що в цьому випадку а, краще керувати а, і контролювати, і керувати а, владою.
Угу.
У нас, на жаль, таких досвід, такої досвіду поки що немає, але це було б перший досвід, це було б, я вважаю, що краще. Але зараз у нас є те, що є, поки що.
Пане Георгію, якщо е, припустимо, що грузинська мрія залишиться при владі ще на чотири роки, що від них очікують, яких кроків в такому випадку?
А, я дуже не хочу про це думати, але все ж таки треба про це думати, тому що якщо грузинська мрія залишиться на чотири роки, це абсолютно зрозуміло, що наш рух до Європи, до Євросоюзу і НАТО це зупиниться, тому що вже є, а, вже висказуються висловлювання від наших західних партнерів, що а, в принципі, в принципі, євроінтеграція Грузії зупинена зараз, і за наступний крок буде зупинення візолібералізації, тобто безвізовий режим теж зупиниться, а це буде дуже важким рішенням, тому що дуже багато людей зараз виїжджають до Європи, там працюють і повертаються потім. А Ще будуть економічні, очікується вже ще економічні санкції і а, інвестиції від західних країн будуть, не, не будуть. А, тому я думаю, що після цього чотири роки, які, якщо залишиться грузинська мрія, економічний стан Грузії буде стане, стане гіршим. І, а, на жаль, ми будемо більше, а, більше інтегрований в російський такий так званий кол.
Пане Георгію, дякую за розмову. Я наостанок дуже спитаюся просто особисте питання. Де ви так добре вивчили українську?
Це дуже таке популярне питання до мене. Я українську мову вивчив самостійно, просто я цікавився політикою України і в один день просто вирішив а, вивчити. На жаль, у мене ніколи не було хто, ну, з ким спілкуватися і так далі. Просто я почав дивитися різний україномовний контент і так далі, і через шість місяців я вже все розумів. А потім вже е, я познайомився дуже багатьма українцями, і щоденна розмова мені дуже допомогла.
Дякую дуже за окремо за українську мову і за цікаву розмову. Giorgi Inalishvili був з нами, учасник акції протесту у Грузії. В Грузії поки що залишається під питанням їхній проєвропейський вектор розвитку. І ми дуже сподіваємося, що в грузинів все вийде, оскільки ми з ними є великими союзниками.